Україна стала однією з перших у світі країн, які успішно евакуювали своїх громадян з Лівану. Причина – загострення ситуації на Близькому Сході. Головне управління розвідки спільно з Міністерством закордонних справ вивезли українців із особливо небезпечних районів. Президент України в щоденному зверненні до народу каже, нині тридцять наших громадян уже в безпеці у польському місті Жешув. Евакуйованим надають всю необхідну допомогу.
Наша держава проводить зараз евакуацію на Близькому Сході з небезпечних районів Лівану, ГУР, С З Р, М З С України організували вивезення тридцяти наших громадян. Це жінки з дітьми, які зараз в цей час вже в безпеці. Ми продовжимо цю роботу завжди, коли десь у світі є потреба допомогти нашим людям та повернути їх додому, ми це робимо.
Водночас Міністерство закордонних справ України звернулося до громадян з проханням відмовитись від поїздок до Ізраїлю до стабілізації ситуації. А тим, хто, ну так виявилось, вже перебуває на території країни, дотримуватись оновлених рекомендацій. Також у відомстві радять утриматись від поїздок до територій, що межують з ліванським та сирійським кордонами, території, що межують з сектором Гази, та території західного берега річки Йордан.
Сполучені Штати Америки, а також Велика Британія закликали своїх громадян уникати поїздок до Лівану. В посольстві США зауважили наступне. Кілька авіакомпаній вже призупинили або скасували рейси. Тому американці негайно мають забронювати будь-який доступний квиток. У Британії водночас попереджають, туристичне страхування може бути визнано недійсним, якщо громадяни подорожують, порушуючи рекомендації зовнішньополітичного відомства.
Також Франція рекомендує своїм громадянам якнайшвидше покинути територію Ірану. В Міністерстві закордонних справ цієї країни закликають своїх громадян відмовитись від поїздок до країни з будь-яких причин.
Президент Сполучених Штатів Америки погрожував припинити допомогу Ізраїлю. Про це інформує Аксіос. За даними видання, у розмові з прем'єр-міністром Ізраїлю Байден закликав Нетаньягу негайно досягти угоди щодо припинення війни у Газі, домовитися про звільнення заручників. Американський президент невдоволений тим, що Ізраїль робить протягом останнього тижня. Зокрема, мова про вбивство лідера Хамасу і командира Хезболи.
США розгорнуть додаткові оборонні сили на Близькому Сході. Причина – захист американських військ в регіоні та підтримка Ізраїлю. Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх заявила, таке посилення – це відповідь на загрози з боку Ірану та підтримуваних ним збройних формувань. Які саме розгорнуть сили та підрозділи, в Пентагоні не уточнюють, втім, запевняють, всі матимуть винятково оборонні можливості та надсилатимуть сигнали стримування.
А ми зараз з вами маємо перенестися до Франції. Для чого? Ми ж пам'ятаємо, що там проходять...
І уважний глядач вже, вже, мабуть, і встиг прочитати.
Так. Україна отримала своє золото у фехтуванні на шаблях у жіночій команді на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Це дуже чудово.
Ми щиро вітаємо українських спортсменок і будемо, звичайно, стежити і надалі за їхніми успіхами.
З почином, скажімо. З нами В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане В'ячеславе, ну, те, що відбувається зараз на Близькому Сході, наскільки близький конфлікт, на вашу думку, особливо в контексті того, що, ну, про що повідомляють і попереджають, так, Міністерство закордонних справ?
Ну, залежить від того, що ви маєте під, маєте на увазі під словом конфлікт.
Я маю на увазі війна.
Наразі е, значні зусилля спрямовані на те, щоб запобігти великої ескалації та безпосередньому тривалому е, військовому збройному конфлікту високої інтенсивності між Ізраїлем та Іраном. З іншого боку, безумовно, відповідь Ірана на ліквідацію лідера Хамаса в Тегерані є невідворотньою, вона в тому чи іншому обсязі обов'язково відбудеться, і питання в тому, яку форму ця відповідь набуде і наскільки значною буде шкода, яку буде нанесено Ізраїлю, чи вдасться Ізраїлю та союзникам запобігти значним ушкодженням, як це було чотирнадцятого квітня, що ми вже спостерігали. І це надасть можливість для зменшення ескалації. Якщо шкода буде значною, то Ізраїлю теж нічого не, за, не залишиться, крім як відповісти Ірану. І навколо того, яку саме форму і який саме обсяг прийме удар Ірана та його сателітів по Ізраїлю, ну, наразі і а, це, це є найголовнішим питанням. Можна очікувати, що буде знов така складна комбінована атака безпосередньо з території Ірану, скоріше за все з території Лівану, можливо, з території Сирії та Іраку, можливо, з території Ємену, різними типами ракет та Б П Л А. Це те, про що наразі можна здогадуватися.
Пане В'ячеславе, ми зараз з вами продовжимо цю розмову, але особисто мене та й Костю переповнюють емоції. Ми вже згадували про те золото, яке отримала Україна, але ми не можемо не повернутися до Франції. Збірна України, шановні глядачі, якщо ви ще не чули, здобула перше золото на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у фехтуванні. Українські шаблістки переграли збірну Республіки Корея у фіналі командного турніру Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року.
Республіка Корея, Україна, рахунок сорок два сорок п'ять. Ця зустріч складалася з дев'яти дуелей. Кольори України захищали українки Ольга Харлан, Юлія Бакастова та Аліна Комащук. У ролі резервістки цього разу опинилася Олена Кравацька. Щиро вітаємо, вболіваємо.
Так, і, і відгадайте, хто нам приніс вирішальні бали. Харлан.
Дякуємо їм за цю медаль. Будемо ж, звичайно, стежити за їхніми емоціями вже після ефіру, тому що зараз не бачимо цих реакцій. Пане В'ячеславе, даруйте, але не могли тримати цю інформацію за лаштунками. Це важливо, це наша перемога, це наш здобуток. І спорт нині не може бути поза політикою. Пане В'ячеславе, повертаючись до тих подій, які зараз розгортаються на Близькому Сході, і ось ця інформація перед тим, як долучити вас до ефіру, ми перераховували, як кожна з країн готує евакуацію своїх громадян. Україна була однією з перших. І ви знаєте, за цими повідомленнями, за цими відчуттями подумки перенеслася в лютий двадцять другого року. Щось подібне спостерігалося тут у нас, коли посольства багатьох країн.
Я не чую ефір наразі. Дайте послухати ефір.
Так, так, чуєте чи ні зараз? Давайте спробуємо ще раз. Пане В'ячеславе, чуєте нас?
А зараз так, так.
А я кажу про те, що подумки переношусь в лютий дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятаєте, коли посольства європейських країн, Сполучених Штатів Америки зверталися до своїх громадян в нашій країні і казали «виїжджайте». Вони це робили за кілька днів, за кілька тижнів. І ось ця ситуація, яку зараз ми спостерігаємо в Лівані, в Ірані, вона дещо подібна. Чи є у вас таке передчуття? Чи може це бути свідченням великої війни?
Ну, я скоріше е, налаштований помірковано оптимістично, в тому сенсі, що е, мені здається, що значного прямого конфлікту між Ізраїлем та Іраном не буде. Я також сподіваюся, що вдасться запобігти і значної ескалації між Ізраїлем та Ліваном. Е, безумовно, країни, в тому числі Україна, щодо власних громадян мають е, вдатися до заходів безпеки, в тому числі включно з евакуацією, але це не означає незворотність конфлікту. Справа в тому, що наразі ані Іран, ані Ізраїль, ані тим більше Ліван не зацікавлені в тому, щоб розпочинати велику війну. Інша справа, що війни не завжди починаються тоді, коли усі сторони цього бажають. Це може бути просто логіка такої е, повзучої ескалації. І так, найголовніше питання, чи вдасться втриматися на цієї межі, яка не призведе все ж таки до значного втягування в конфлікт держав і прямих бойових дій між державами, наприклад, сухопутної операції армії оборони Ізраїлю в Лівані, або значної та тривалої ескалації з Іраном. Я все ж таки сподіваюся, що наразі до цього не дійде.
Пане В'ячеславе, а як ви тлумачите, як ви пояснюєте? З одного боку, так, в Ірані нещодавно пройшли президентські вибори. Дуже багато експертів говорили про те, що новий президент Ірану, так, ми, ми всі розуміємо, що там в нього не так багато влади, але тим не менш. Казали про те, що не виключено певне потеплішання стосунків, відносин із якраз країнами Заходу. Але ось відбулася ось ця ліквідація лідерів Хамасу і Хезболи, і Іран каже про ескалацію. З ваших же слів, що розвиток подальших подій буде залежати від рівня ось цього заявленого Іраном, заявлених Іраном погроз. Скажіть, будь ласка, як це вкладається в загальну картину? З одного боку, Іран е, намагається дійти до потеплішання з країнами Заходу, з іншого боку, е, треба щось з Ізраїлем.
Ну, це таке потеплішення відносно, все ж таки ще до ліквідації в Бейруті та Тегерані на церемонії інаугурації лунали гасла «Смерть Америки, смерть Ізраїлю», і їх вигукував, обійнявши президента, а, лідера Хамасу, якого було ліквідовано через кілька годин. А, тобто це потеплішення, на яке сподівався Іран а, для того, щоб повернутися до умов ядерної угоди, для того, щоб розвивати економічні стосунки, яких потребує наразі республіка. Але якщо подивитися на логіку подій, то виходить, що Ізраїль рішучими діями проти Хізбалли та безпосередньо на території Ірану Хамасу, він підштовхнув, підштовхує Ісламську республіку до конфлікту з західними країнами, тому що уряд Ізраїлю якраз є послідовним та жорстким критиком ядерної угоди та перспектив пом'якшення санкційного режиму та покращення стосунків Ірану з ну, умовним Заходом. Тому тут можна спостерігати, як уряд Ізраїлю підштовхує події в тому напрямку, в якому їм здається, що це вигідно для Ізраїлю, але тут, безумовно, є значний виклик та погроза того, що регіон сповзе до значної війни, в якої, ну, як я вже казав, ніхто насправді не зацікавлений. Тобто тут є така спроба керованої ескалації задля досягнення певних політичних результатів, і цю гру веде передусім уряд Ізраїлю. Іран тут в такої трохи пасивної позиції, він реагує і реагує по негативному для нього сценарію. Тому так наразі найбільша дилема, яка є у військово-політичного керівництва Ірану, це та е, незворотність наслідків, яка має бути в випадку потужного удару по Ізраїлю, який призведе до значної шкоди, і який е, Іран та його проксі, ну, мають потенціал нанести, особливо якщо враховувати потенціал Хізбалли. Але так само Ізраїль продемонстрував, що він може дістати будь-яку фігуру будь-де, в тому числі в найбільш захищеному комплексі споруд в Тегерані, що теж створює загрозу безпосередньо для військово-політичного керівництва Ірана, яке наразі має таку складну дилему. І тут треба сказати, що ізраїльське керівництво, керуючись тим, що вона розуміє під інтересами національної безпеки Ізраїлю, воно а, веде цю гру, воно наразі, ну, якби виступає в активній ролі.
Пане В'ячеславе, ось ця історія взаємовідносин не дуже дружні між Ізраїлем та Іраном, можливо, в перспективі ляже в основу якоїсь кінострічки, в цьому навіть не сумніваюся. І ось те, що ви згадали, ось фактично для Ірану таке принизливе а, влучання в слабкі місця системи безпеки, ну це як ляпас, такий відкритий дипломатичний ляпас, коли серед твоїх є люди, які можуть тебе зрадити. На які відповідні кроки може вдатись Тегеран? Чого може очікувати Ізраїль з боку цієї країни? Чи можуть проникнути представники вартових ісламської революції на територію Ізраїлю? Якщо можна, коротко. Дякую.
Передусім, висновки, які робить іранське керівництво, стосуються внутрішньої системи безпеки. І сьогодні вже відомо, що пройшла хвиля арештів, кілька десятків осіб було заарештовано в Ірані. Вони шукають відповідальних за цей ляпас. А безпосередньо проникнення вартових ісламської революції в Ізраїль, ну, мало ймовірно, а і цього не потрібно, тому що у Ірану є проксі-сили, та саме Хізбалла, наприклад, які мають значні потужності для того, щоб нанести дуже болючий удар по Ізраїлю. Насправді, питання в тому, наскільки вони а, повні рішучості справді нанести значну шкоду наразі. Здібності вони для цього мають.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку.